Конічува, товариство! На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Сподіваємось на скорішу перемогу і що все буде Україна. Так, як завжди, у нас тотальний огляд. Сьогодні ми повернемось до моєї праці, мого діла, того, чим я заробляю, чим живу, а саме огляд фото та відеотехніки. У нас черговий тотальний огляд. Сьогодні на огляді у нас об'єктив, фікс-об'єктив 85 мм 1,8 від компанії Viltrox. Як завжди, компанія Viltrox жодним чином не впливає на відео. Об'єктив я придбав сам за свій особистий кошт і досвід тільки мій. Тобто, як завжди, все прозоро, все як ми любимо. Відео буде, як завжди, трішки довгеньке, вмощуємось позручніше, смачненьке попити, поїсти. Поїхали. Так, почнемо ми, як завжди, з основних характеристик. Як я вже казав, це у нас 85 мм. Діафрагма у нас 1,8. Об'єктив у нас другої варіації, навіть тут зазначено. Тобто ви бачите 1,8 2. Байонет FE, тобто байонет під Sony Mount. Ось у використанні об'єктив, в принципі, вже довгенько. Цей сезон відробив. Ось відробляв він його на двох камерах ZV-E1 і Sony A7C Mark II. Ось, тобто порівняли ми його, перевірили ми його, як він працює і в режимі фото, і в режимі відео. Ось, кому цікаво саме семпли, щось там технічне, ось, тому що в цих відео я вам розповідаю саме досвід використання, тобто як з цим всім жити. Ось, а кому потрібні самі семпли, як це все, є досить, досить багато матеріалу в мережі, але якщо потрібно, у мене в моїх відео там є beauty photoshoot у нас був, там є цей об'єктив використовувався. Практично всі портретні портретні кадри на моїх весіллях, в моїх роликах, ось, є у мене. Ось, але якщо потрібні саме чарти, там таблиці і таке інше, пишемо в коментарях. Якщо наберемо певну кількість, зроблю вам порівняльну таблицю. У мене, до речі, в принципі, є наразі практично всі, крім 24-го Viltrox, сучасної лінійки Viltrox для Sony, тільки ось цих от фіксів, які сверх світлочутливі, тобто з діафрагмами нижче 2, ширше 2, ось так правильніше буде. Ось. Тому пишемо в коментарях, зроблю залюбки.
Ось, але перейдемо зараз ми до того, що саме я хотів сказати про цей об'єктив з урахуванням того досвіду, який в мене є. Ось, в об'єктиві у нас 10 елементів у 7 групах, один ED елемент та 4 HD лінзи всередині. Ну, це технічні нюанси, які я розповідаю людям, яким це потрібно. Я ще раз кажу, я до цих нюансів відношусь досить, досить скептично, тому що для мене, ну, будемо так казати, більш суттєвим є те, як з об'єктивом я живу, як він працює в реальному часі, на реальних зйомочках. Ось, тим не менш, це потрібно сказати, тому я кажу. У нас є Nano Multilayer Coating, діафрагма регулюється у нас електронно. Ось, фокусування всередині, тобто жодний елемент у нас не виходить. При фокусуванні у нас нічого не виїжджає, як ви самі бачите, все всередині. Тобто це додатково, особливо це зацінять ті, хто полюбляють на стабілізаторах літати, то оскільки при зміні фокусної відстані у вас не змінюється баланс. Тобто не потрібно перебалансовувати камеру. Ось на стабілізаторі. Що ще сказати? У нас, як я вже казав, жодних хоботів, тобто у нас довжина самого об'єктиву не змінюється, STM мотор всередині, ось тут навіть вказано, ось, що це означає, це у нас так звана система Silent Motor, тобто у нас фокусування повинно бути взагалі тихим, але ну, Viltrox це, в принципі, добра марка, як кажуть, але тим не менш, з урахуванням ціни, але тим не менш, ну, нюанси певні є, тобто об'єктив не зовсім тихий. Тобто, якщо ви його порівнюєте з тою самою Sony 85 1.8, Sony буде тихіша, Sony буде більш швидка, але Sony так не зібрана. Ось. І Sony, ну, як на мене, не дає такої картинки. Мені більше подобається. Хоча Sony вважається більш різкою, але мені більше подобається саме картинка з Viltrox. Ось. Конструкція у нас металева, тобто, ну, я не знаю, це, в принципі, ну, метал, то він метал. Будемо так казати, будемо довіряти, я не буду <laughs> його розбирати, щоб в прямому сенсі перевірити це все, але тим не менш, ну, виробник вказує, хай буде так, будемо довіряти. Якщо навіть це пластик, ну, ви чуєте, так, в принципі.
Тобто він, ну, такий досить міцний, досить жорсткий, тому, в принципі, будемо казати, якщо виробник заявляє, що це метал, хай буде метал. Ось. Тому у нас з урахуванням такої конструкції у нас об'єктив має певні, будемо так казати, пиловологі стійкості, якості. Пиловідштовхуючі та вологостійкі якості. О, ось так буде правильніше. У нас сам байонет металевий. Тут у нас є додатковий порт USB-C. Оновлення прошивки, на відміну від того ж Viltrox 16, який у мене є на огляді, яким я користуюсь, тут виконується звичайним методом. Навіть якщо у вас Mac, як у мене, з цим нема жодних проблем. Під'єднали кабель, об'єктив одразу розпізнається системою як USB-пристрій. Ось на нього, якщо потрібно, прошивку накинули і все. Тобто він оновився. Ось, в принципі, ну, жодних проблем з цим нема. Стосовно використання, основне, про що я хотів сказати. Як на мою думку, це найкращий із тих Viltroxів, якими взагалі наразі я користувався. І кращий він не тільки за рахунок своєї картинки, а за рахунок іще й свого конструктиву. А чому саме? Як я вже казав в огляді Viltrox 16 1.8, можете подивитись, мене дуже дратує наявність якихось там непотрібних кнопок, непотрібних портів, непотрібних коліс, кілець діафрагми і так далі, тому подібне. Всі ці елементи на об'єктивах такого класу, на об'єктивах такого цінового сегменту, як на мене, тільки заважають. Я розумію, чому виробник хотів це зробити, розумію, що хотіли чимось цікавим людей, будемо так казати, потішити, але тим не менш, я вважаю, що нам набагато краще зробити більш якісну оптичну формулу, або зробити автофокус більш тихішим, або ще щось. І ось цей об'єктив, як на мою думку, з цим впорався на 200%, особливо з урахуванням його прайсу. А зараз цей об'єктив на офіційному сайті це 400 умовних одиниць, тобто $400. Ось, в принципі, його можна знайти дешевше, от якщо пошукати на сейлах там, або ще можна, в принципі, і БУ дивитися, оскільки от саме, тільки якщо будете дивитись БУ, дивіться саме другу версію ось цю, не першу. Там деякі відмінності є, і відмінності саме в якості зображення, і в тому, як сам об'єктив працює.
У мене першої версії не було, але я перед тим, як цей купувати, дивився огляд, і там вказувало, що фокусування тут краще і оптична формула краще. Ось, ну, не знаю, ще раз кажу, наскільки це правдиво, але тим не менш, ну, ви самі розумієте, якщо тут є друга версія, то краще брати другу. Мені здається, що виробник жодним чином, ось, вибачаюсь, виробник жодним чином не буде нам продавати щось, що не працює. Ось, ну, я не знаю, Sony може так робити. Ось, Viltrox, як на мене, в цьому більш ну, такий виробник, який поки що не робить маркетинг своєю основною фішкою. Ось. Тому шукайте саме другу версію. Стосовно конструктиву, як я вже казав, об'єктив зроблений на совість, жодним чином нічого вам не заважає. Коли ви працюєте з цим об'єктивом, він, до речі, на відміну від 16-го, на відміну, навіть 35-ка, яка у мене, вона хоч і легша, але сама, будемо так казати, розподіл ваги у цього об'єктиву більш коректний. Тобто у вас нема ось цього, навіть якщо ви не використовуєте клітку, камеру в клітці, то об'єктив носом не клює. Ось. Ну, як на мене, з моїми руками, можливо, у вас з цим були нюанси, у мене нема. Ось, мені подобається, я використовую ось, коли ви працюєте навіть з маленькими камерами Sony, навіть якщо нема клітки, ви просто взяли, ось у вас тут, він, ну, баланс саме ваги тут, ну, є. Бленда у нас стандартна, ви бачите, яка вона. Ось у нас передній елемент у нас досить такий масивний, 72, до речі, міліметри у нас діаметр фільтру, ось який ви туди надягаєте. Надягається він стандартно, там різьба у нас є. Ось. До речі, у нас досить, навіть не досить, у нас просто нереально красива сама бокешка. Ось. Оскільки у нас тут, я от навіть при вас зараз дивлюсь, скільки у нас діафрагменних лепестків, але чомусь на сайті, я навіть на сайті не бачу скільки, але так, навскидку, щоб вам одразу сказати, ось так навскидку, я навіть їх зараз при вас порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, навскидку у нас 9 точно є лепестків діафрагми. Я зараз ось, я навіть сайт відкрив, щоб подивитися, скільки елементів діафрагми.
Тут у нас, але не вказано, 10, так, 7, нема, не вказано скільки. Ну, мені здається, 9 тут точно є. Що це дає нам? Це дає нам можливість того, що у нас bokeh balls, тобто зона розфокусу, бокешка у нас плавна, у нас нема жодних там onion rings, тобто кошачих очей нема. Ой, onion rings – це кільці, лукові листки, ой, цибулеві, ось, в дословному перекладі. Ну, ті, хто знає, що таке bokeh balls і як їх розрізняти, зрозуміють, про що я. От раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, 9, 9 елементів, я вам не збрехав. Ось 9 лепістків діафрагми. Тобто в зоні розфокусу, коли ви діафрагму відкрили, у вас заднік плавненький, вибачаюсь, ось, жодним чином нема ніяких дефектів. До речі, досить низький рівень у нас хроматичних аберацій, тобто оптична формула в об'єктиві просто на ура. Він різкий, як лезо, навіть на 1,8, можна спокійно працювати. Трішки є дисторсії, трішки є, ось, але вона не виражена на портретурі взагалі. Це якщо якусь там кирпічну стіну фотографуєте, то можливо там щось побачите, але ну, будемо так казати, в звичайному режимі, в звичайних фотосетах жодних проблем. Ваші моделі будуть виглядати яскраво, класно і головне, дуже, дуже, дуже різкі. А ще й в парі з Sony, з новими сенсорами. Ми ось на 7C Mark II його тестували ну, в порівнянні з тим же 85-м Nikon. Ні, Nikon просто слив, ну, в одні ворота. У Nikon тільки одне, що мені сподобалось у Nikon, у нього кольоропередача трішки більш тепленька. Цей більш натуральний, будемо так казати, більше він в такий холодненький дає кольор. Тобто у вас, коли ви знімаєте ваш об'єкт, нема такої ось теплої димки, будемо так казати. Ну, розуміють, ті, хто знає, про що я кажу, ті зрозуміють. Ось. Тим не менш, різкий, як я вже казав, картинка вже, ну, така, я вам так кажу, навіть якщо Full HD знімати відео, можна знімати, ніхто не зрозуміє, що це Full HD. Ну, крім тих людей, які знають, куди дивитись. Ось, тобто настільки об'єктив класно відробляє свою, ну, картинку в цьому плані. Бокешка, як я вже казав, хроматика, дисторсії, все контрольовано, все, якщо навіть воно вас турбує, правиться. Діафрагма, в принципі, 1,8 робоча, трішки є вінітування, але воно також прибирається досить легко, нема з цим жодних проблем. Ось, Ну, якщо вас це турбує, виставляємо діафрагму приблизно десь на 3-3,5, вже нема, взагалі нема ніяких проблем. Взагалі-то ідеальна діафрагма для цього об'єктиву це десь 4, це вже щоб, ну, у вас не було жодних взагалі жодних проблем з технічного боку, зі сторони картинки. На цьому він, на цій діафрагмі він вже працює взагалі ідеально. Ось, дифракції я не перевіряв, чесно кажучи, я не знаю, кому потрібна 85-ка, яка буде фотографувати на більше ніж 7. Ось, взагалі, мені здається, це вже, як кажуть, для інших цілей потрібен вам об'єктив. І якщо вам потрібні такі діафрагмені числа і потрібна картинка, яка, будемо так казати, це відробляє, це вже інший ціновий сегмент і взагалі інша техніка для цього потрібна. Ось. Як на мене, ще раз повторюсь, 85 мм, 1,8, Viltrox другої версії, як на мене, це один з найкращих об'єктивів, який наразі виготовляє компанія Viltrox. Ось. Тому я його рекомендую. Рекомендую всім, хто зараз підбирає собі об'єктив, хто, ну, будемо так казати, зацікавлений саме в цій фокусній відстані. До речі, ще хотів додати, поки не забув, подивився. Ви бачите, ось у нас Minimal Focus Distance 0,8 мм. Тобто об'єктив, в принципі, ну, це 0, це практично метр. Ну, я ще раз кажу, я не знаю, хто так близько підходить на 85-ки до людей, тим не менш. Мінімальна фокусна distance, focus distance у нас мінімальний 0,8 метра. Ось. І чим, до речі, ось збився трішки з думки. Ось чим мені саме імпонують Viltrox стосовно саме відео, оскільки, якщо хто не знає, я саме спеціалізуюсь на відео, моя дружина фотограф. Ось у відео у всіх Viltroxів вони в цьому плані взагалі молодці хлопці. Практично нема focus breathing, тобто дихання фокусу. Відеографи зрозуміють, про що я. Це коли ви фокусом фокусуєтесь, ось, і у вас фокальна площина також рухається. Тобто певний зум навіть, як зум виходить. Ось цього у Viltrox у всіх її нема практично. Тобто вона там є, але, ну, така, ну, можна казати, її можна не враховувати. Тобто, як на мене, Viltrox в цьому плані взагалі молодчинки. Ось, об'єктив це відробляє, якщо ваш об'єкт до вас підходить, і ви навіть на автофокусі, слідкуючи, ввімкнули, ось, об'єкт підходить, все, у вас нема практично. Там Ну, взагалі-то, ви самі розумієте, об'єктивів, які взагалі цього не мають, то практично не існує, але у Viltrox ось це саме focus breathing, вона практично не нульова. Тобто її немає. Тобто візуально, якщо там, я ж кажу, пінч-зумом робити, там, збільшувати і дивитись прямо там якісь там мікрони, так, мікрони якісь є, але ну, це ж мікрони, ви їх не бачите. Ось, тому і відео, і фото, взагалі-то по фото, то це, ну, як дружина взагалі дуже задоволена, він, ну, так, ну, як на мене, на порядок він швидший, ніж той Nikon, який у неї був. Вона працювала на Nikon, до речі. Ну, тут може ще, до речі, я ж кажу, впливає те, що вона не працювала з останніми зетками. Ось, в неї 780-й Nikon був. Ось останній, будемо так казати, з цих зеркалок. Тому, можливо, також це трішки впливає. Ось, але тим не менш, я зі свого досвіду особисто також можу сказати, що цей об'єктив в плані фокусу також відробляє ідеально, жодних проблем, очі бачать, фокусується по очах практично моментально. Ось, тільки в кадрі щось з'явилось, він зразу чіпляється, зразу тримається і тримається так, що аж, як кажуть, гайки шумлять. Ось, до речі, поки ось трогав, ось у нас, це у нас кільце фокусу, якщо вам потрібен мануальний. Ну, я його не використовую, але ось цей елемент, в принципі, хай буде, тому що, ну, іноді не може камера зробити той самий рак-фокус, як потрібно, тому надо. Але для фокус-пулерів тут я не можу зараз сказати, я не пробував, що, ну, повторюваний рак-фокус робити. Ну, як це в кіно роблять. Ну, я ж кажу, оператори, професійні відеографи мене зрозуміють, про що я кажу. Ось, рак-фокус я не пробував ним. Один раз там просто для своїх якихось там особливих цілей, будемо так казати, випробовував, просто щоб зрозуміти, що воно і як. Але технічно, щоб сам зрозуміти, як воно насправді працює, ні, такого не було, тому про це не буду казати. Це єдиний елемент, який я про нього не знаю, тому що, ще раз кажу, у мене ZV-E1 основна камера, ось, і там, ну, вона сама робить все. Тобто в цьому плані ви можете там ввести, зробити рак-фокус, щоб вона сама по точках могла відпрацьовувати. Ось там є такі конструктив, такі можливості. Тобто ви нажали на одну точку, на іншу, тобто вона це може зробити навіть за вас. Ось. Но тим не менш, щоб не вдаватись в такі деталі.
Підводячи підсумок, так. Об'єктив мені сподобався, рекомендую всім. Особливо, якщо знайдете за прайс нижчий за $400. Ще раз повторюю, $400 – це його основна ціна, яка зазначена на офіційному сайті. Ось в Україні, в принципі, вона плюс-мінус така і є. Ось, особливо, якщо ще пошукати. Можна, в принципі, не турбуватись стосовно гарантії. Ось, тому що навіть сірі ділери, які у нас є, тобто, ну, будемо не сірі, неправильно так і казати, я б їх назвав так, неофіційні ділери також, в принципі, надають сервіс. Об'єктив конструктивно не складний, і, в принципі, з ним проблем не повинно бути, як на мене. Це моя особиста думка, нікого, ще раз повторюю, не змушую з нею погоджуватись, але, тим не менш, ну, що є, то є. Ось, в принципі, на сьогодні це все. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Коментарі, як завжди, внизу, побажання, ваші особисті думки, дуже радий буду вислухати. Ось, ну, віримо в перемогу і все буде Україна!